Що ж, вітаю вас у своєму влозі з переддоріжної орієнтації та переліту в США. Я знімала далеко не все. По-перше, тому що матеріали ПДО знімати не можна, а по-друге, тому що на це просто не було часу. Ну і ще тому, що я намагалася знаходитися максимально в моменті. Тому я буду доповнювати відрізки цього відео ось такими закадровими коментарями. Так само. Фоткаються з прапором. Всі вже пішли, у нас через сімнадцять хвилин, ой, через тринадцять буде наступна сесія. Нам ще всім треба переодягнутися. Ну, давай знімай. Е, але ми фоткаємося.
Ну, я ж перепочивати. А, йому просто подобається мій.
Illinois, Indiana, Iowa, Kansas, Kentucky, Louisiana, Maryland, Massachusetts, Michigan, Minnesota, Mississippi, Missouri, Montana, Nebraska, Nevada. Ми зараз будемо вже виходити з готельної кімнати, у нас все спаковано. Я нацепила на себе дві сумки і ще буду вести зараз валізу. Ми з Альбіною чекаємо вже. Hello. У нас валізи вже стоять в проході. Ми їдемо зараз у Франкфурт. А, ось, я не усвідомила взагалі, що відбувається до сих пір.
Yeah, same.
Я пам'ятаю, як я дивилася про цей момент у влогах інших флексерів і була така, типу, вау, вау, вау. А тут я буквально, типу, пройшло чотири дня ПДО, і я от тільки зараз стала, ну, типу, в цій футболці, оце спакувалася.
Да. Famous, famous teacher.
<laughs> Да, і тільки зараз я зрозуміла, що, типу, блін, я на їх місці, ого. Нам дали е, їжу, там в судочку всередині два бутерброда, сок, батончик і воду. Всі зараз збираємося в лобі.
Hi! Hello! There are many of us here. Yes. Що ви можете сказати по цьому поводу?
I want to sleep. I slept like for fifteen minutes today.
I slept zero. Ну, кожен, кожен раз, ай, язик прикушений. Кожен раз починаю записувати відео, і всі такі: у мене вже мільйон відео там, де ви.
Давай другий дубль. Я
Стало прям краще. Вау! Вау! Так гарно. Ми сидимо уже яку, напевно, да, вже другу годину в Франкф-, Франкфуртському аеропорті. Ми поспали дві години. А, чекаємо на літак. Але тут дуже гарно, до речі. Гайте, привіт.
Привіт.
Все, ми, ми йдемо на посадку у Вашингтон.
Я обіцяла, що зніму, е, що нам принесуть поїсти в літаку, тому ось огляд. І так, ось така краса. Нам до цього ще приносили ось такі штуки. Це якісь е, подушечки, я не знаю, що таке chive. Е, але виглядає смачно. Зараз буду пробувати. Потім е, паста, не знаю, з чим виглядає, ніби вона з сиром. Помідори з моцарелою і булочка з маслом. А ще ось такі штуки якісь. Всім привіт! Трошки дайджест подій. Я хочу розказати про те, що я відчуваю. Зайшла в туалет спеціально для цього. Ем, я все ще не до кінця усвідомила, що я лечу в Вашингтон. Е, і ось ці написи на телевізорах літака, що типу Destination is Washington D C. Це просто... Я, я просто спокійна, у мене немає такого типу адреналіна чи excitement, тому що я ще не зрозуміла, що це типу для мене destination це Washington D C. Тому відчувається дуже дивно. Е, у мене таке саме було, коли мені подзвонили і сказали, що я фіналіст, тому що це було просто типу спокійне confusion. І от зараз те саме, тому що я, я там мозком розумію, що я тут, я лечу вже, але <laughs> от, от цього саме усвідомлення ще немає. Я, до речі, не знаю, коли буде це усвідомлення. Можливо, вже коли з хост-сім'єю зустрінуся, або вже в готелі, я не знаю.
До речі, цікавий факт, ось ці будиночки в рядочок, американські субурбії, їх одразу починає бути видно з вікна, і ви одразу можете зрозуміти, що ви в Америці. І ми приземлилися у Вашингтоні. Ми всі були на той момент дуже втомлені від всіх цих валіз і перельотів. До того ж, нам після приземлення треба було ще декілька годин почекати в аеропорті, але воно було того варте. Поїздка автобусом від аеропорту до готелю хоч була і коротка, але незабутня. Ці перші моменти, коли ти розумієш, що ти вже тут, і все, ти вже тут.
Ми в тому самому готелі, де зупиняються всі українські фіналісти, а може і не тільки українські, не знаю, але ми тут, і тут дуже гарно. Я просто, ми їхали в автобусі, я в шоці, я дивилася на все за такими очима.
Ми приїхали в Вашингтон, і ми в тому самому готелі, який ви можете побачити в влогах і в інших флексерів. І для мене, як людина, яка передивилася їх всі, дуже дивно відчувати, що я теж тут сижу, в такому самому номері, на цьому самому фоні. Одразу, як тільки ми вийшли з аеропорту, одразу відчуття, ніби ти в іншому світі. Дуже багато хто сказав, що пахне по-іншому. Так, пахло по-іншому, але то тому, що то був аеропорт, <laughs> а не тому, що це Америка так пахне. Але, ну, все-таки... А можливо, я вже звикла, можливо, реально пахне по-іншому. Е, мені перше, що кинулося в очі, це те, наскільки все пласке, наскільки у них мало ось цих багатоповерхівок, все максимально, от я зараз дивлюся у вікно, я не бачу ні одної багатоповерхівки, все максимально в парковках низьких, в одноповерхових будинках. Ну, можливо, там є якась на п'ять поверхів де-інде, типу, будівля, але у мене відчуття, ніби світ отак от трошки <laughs> стиснули. Немає цього, як в Україні або Києві, що там, там величезне дерево, а там величезний skyscraper. Зараз по київському часу три години ночі, а тут по місцевому часу дев'ять годин вечора.
Ем, і мій, мені треба виїжджати на автобусі в аеропорт е, в чотири години ранку. Тобто у мене є плюс-мінус сім годин і на сон, і на збори, і оце все. Ем, і тоді я вже буду у вісім ранку е, виїжджати, точніше вилітати в свій штат, уже в свій, е, в Х'юстон, в своє місто, де я буду жити. Тобто поспати я зможу зараз приблизно шість годин. Це не дуже добре, тому що я останні два дні ось з цими перельотами я спала плюс-мінус по три години. Ем, але признаюсь чесно, що мені просто частково не хотілося спати, тому що я була така excited і дуже було цікаво сидіти в літаку і так далі. Ем, але сьогодні хочу все-таки виспатися, тому я, напевно, пішла уже е, в душ і спати. До речі, ще нам дали фірменну флексовську піцу і воду. Ми вже йдемо на посадку в Х'юстон. Я трошки не можу повірити, що я тут, тому що я дивилася на фотографії цього аеропорту в Google Maps. І він виглядав трошки по-іншому, але все ще настільки ж круто. А, я в Х'юстоні. Моя хост-сім'я написала, що вони ще в дорозі, що трошки в пробці, але мені все ще треба зараз піти забрати валізу, тому нічого страшного, я теж трошки затримаюсь. Але нам пощастило, тому що наш літак приземлився на п'ятнадцять хвилин раніше, ніж було заплановано. Дуже гарний аеропорт, тут мені так подобається, особливо ось цей декор з зірочками.
Що ж, на цьому поки що все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Я буду рада бачити вас у своїх телеграм-каналах. В одному я розказую трошки детальніше про свій рік по обміну, а в іншому даю корисні поради для вивчення англійської. Ще раз дякую за перегляд. Побачимо ще!